Це відео присвячене нашому другові Сергію Ісаєву від всіх патріотів міста Костянтинівка. Сергій Ісаєв хотів, щоб на сьомій школі, де була наша казарма, на самому високому місці висів український великий прапор. На жаль, 25.04 Сергій Ісаєв загинув. Але ми його обіцянку виконали. Він хотів, щоб з кожного міста Костянтинівки було видно цього прапора. Ось ми це зробили. Ось цей прапор. Кожен, хто буде проїжджати мимо сьомої школи, нехай дивиться і знає, що це прапор Сергія Ісаєва. Слава Україні! Героям слава!